Ну, доброго дня, дорогі друзі. Новий день, друге число. Вчора була дисковка, а сьогодні у нас ес ем де порвав ю ем зет. Е, <clears throat> стареньке є стареньке, значить куча запчастин. Е, хто питав за шайбу, ось. Ось таку я шайбу точив на вижимний подшипник. Ізносу нема, все добре. Е, прямий, прямий первічний у нас. О, ось така у нас проблемка. Ось стружечка, ось коробочки. Значить, що в нас? Е, що в нас? Зараз вам обійду, показую. Значить, ось те, що я казав, що тече. Надо буде, ну це вже як скотиться, капот не буде надіватися. Надо буде завести, десь отсюди є підтікання. Є підтікання. Звідти або ось тут знайшли неправильно трішки трубку. Ну, не проклали резину, на неї не наклали. Можливо, й там. Е, значить, що у нас за біда? А біда така, що я не знаю, де, судячи по тому, що я дивився, то мені треба розібрати всю коробку. Значить, ось стакан первічного і два подшипничка стоять. Один із них роликовий, а другий шариковий. Вилетів роликовий і вибив шариковий. І тепер дилема, як достати цей стакан так, щоб по ледачому. Але по ледачому вже, як не дивилися, не виходить по ледачому. Як це зробити? Даже не знаю і, і блін, щось і гадки не маю навіть. По те, що я дивився, то, блін, треба витягувати нижнього. Нижні шестерні витягувати вала. А щоб витягнути нижні шестерні, треба ззаді розкрутити. Надо ззаді розкрутити, ще й там ключ такий спеціальний, не знаю. Ой, як його. Так, по е, корзині. Ось така шайба стоїть на самій корзині. Також вироботки нема, на тому нема. Стружки металевої, щоб було, ну, я не бачу. О, це диск ВОМА А сорок один, наступний Зіловський.
Все, все працює. А причиною чого вчора дискував і почув хрускіт в коробці, зупинився, почав, а він перестав, перестав трактор їхати. Думав, понижені, повишені. Е, розлетілись подшипники. Але ж ні. Надія була по ледачому все зробити, але з цим трактором так не проходить. Значить, будемо вчора роз, розкотили, розбомбили його з горем пополам. О, трішки забулися за трубу, за цю. Точніше, ну як, вона входить легенько в турбіну, входила, але дощі плюс е, температура зробили своє. Воно покрилося ржавчиною і воно туди прикипіло. І ми, блін, вчора тридцять минут розкочували, ніяк розкотити не могли і не могли поняти причину, чому ми не можемо. А воно труба держить, та й те хоч би що. Коротше. Це такі зліжки, бо хотілося все по-бистрому, дізнатись причину чого, але дізналися. Е, тепер хочу вас запитати, що, що робити? Як? Як, чи можна якось по ледачому його зняти? Але тут, я дивлюсь, бачите, навіть обойму подшипника не можна зняти, бо шестерня мішає. Нижня шестерня, блін, вона мішає. Так що продовжуємо ремонт. Що буде цікаве, покажу. Так, що у нас? Значить, з батьком розбомбили ми проміжутку, зняли з горем пополам. Значить, що дійшли до ось цього вала, до ось цього вала, і він сидить на різьбі. Ми так думаємо, бо він прокручується. Сидить на різьбі. Зараз будемо пробувати його скручувати. Скручувати. Значить, нехитрими маніпуляціями, значить так. Тут у нас осталася ця проміжуточка. О, якраз заодно. Та, все. Надо тоже під заміну. Під заміну. Ага. Да. Да, будемо міняти. Так, цей і сразу і передній, бо він там, там теж, бачите.
Так, є, трошки відмиється. Це не саме, не саме страшне. Так, що у нас? Що у нас тут? Тут по шестерням. Зараз. Вимкну світло, щоб було видніше. Не знаю, по шестерням ще, мабуть, походи. Там воно трішки підтерте, але... Підтерте, але на, пойдет. Там би, конечно, теж до всіх подшипників позаглядати. Ой, позаглядать. І оце ж у нас така біда. І крутиться ж. Але якої він довжини, ми не розуміємо. От в чому питання. І аби я там нічого не відкрутив лишнього. І в книжці в каталозі немає нічого про цей вал. Ось таке поки завдання. Ну, будемо бомбити далі. Все в маслі із-за гідробака. О, так. Тут все. Гуд лимонад. Турбінка. Що у нас? Турбінка крутиться. Батько куре. Перекурив, іде помагати. Ще побачимося. Так, значить, так. Е, що, що ми зробили? Значить, обойма раз. Е, десь, десь друга. Ось ця в такому стані тріснула. Це ця тут, де роликовий подшипник стоїть. Е, що за фірма ен джі двісті дванадцять, не знаю. Коротше, лопнутий він. Він десь ось він чи, чи вдаряний щось. Не, не знаю я. Ну, це не я бив. Це бив не я, так що не знаю. Ну, він лопнутий. Як я тоді, коли міняв первічного вала, я не замітив. Але що був один нюанс. Знаєте який, що не було? Е, не було цієї нижньої обойми в ньому. І в нас шарики, просто ролики, точніше, повипадали. Повипадали, ми їх на солідол назад посадили і...
І якось так. Блін. Щось я, бачите, от. Отак складали і щось не, не доскладали. Значить, е- цю витягти ми так і не можемо стакана. Ми її не витягнемо за те, що у нас мішає шестерня. Ось ця. Ось ця шестерня, вона заважає. Але, я, значить, е- з Олександром Григоровичем, той що батько мій, значить, ми зняли раз корпус, раз корпус. Це все звідси, знизу. Два корпус. У нас вал опустився. Опустився вал, чим дав нам можливість витягнути звідти дві обойми. Так само він дасть можливість нам назад поставити підшипники. Е- Поставить підшипники, але в мене залишилась, бачите, обойма там залишилась. Значить, гаєчка, яка ось тут закручує. О, вона звичайна різьба. Тобто за часовою закручується, проти часової викручується. Бо теж шукав довго в інтернеті, як в яку сторону, щоб не, не вийшло. О, е, ну ось, ось такий лайфхак, щоб не, не розкручувати, усе не витягувати, то якщо треба поміняти ці подшипники, то можна, тобто, зняти це. Ну, мороки є трохи, не, не скажу вам. Не без цього. Мороки хватає. Але, ну, проміжутка, само собою, бачите, треба знімати. Нікуди не дінешся, як то кажуть. Зараз ще зняти те, гарно вимити. Зараз компресор заряджений. О, і солярочкою продуть усе гарненько так, щоб воно все було good лимонад. Перед цим я залив ТАТ сімнадцять. Коротше, о, ото, ото ТАТ сімнадцять. І ото ТАТ сімнадцять. І там ще одна каністрочка <laughs> маленька ТАТ сімнадцять. Коротше, все пішло по одному місцю. Воно там повно стружки, вже все. Купив я нігролу. Купив нігролу, розбавлю трошки із ТАТ сімнадцять і, і я думаю, буде всім щастя. <clears throat> О, так, ось так на, на пеньочок, бо стояв на домкраті, а домкрат стояв якраз з проміжуткою. Так, які ж це. Ох, блін. Аби все собрати назад тоді. Значить, роликовий подшипник ось такої фірми, не знаю. А, теж ен джі двісті, то це такої самої Словакія, типа, але, ну, наче з, з дорогих сказали.
Цей у нас, що в самому кінці шариковий із е, під штопорне кільце. Штопорне кільце, до речі, там не витягується, а воно провертається, провертається і вилазить на такі зуби, що розштопорюється, що можна витягти. О, ну, не знаю, крутиться, крутиться гарно. Він, звісно, не новий. О, продали як новий, але він, ну, в гарному стані, скажімо так, реставрований. Гарно. І цього я вже ось він. Ось цей ен джі. А, я вже трохи, трохи там набив. Ну, не знаю. Ну, оце так у нас, да. І повипадали ті шарики за ролики, як то кажуть. Мгм. Якою він тепер правильно стороною вставляється, щоб знаття, звісно. Ладно, то будемо розбиратися. Це все відмиється. Не дивіться, бо вчора знімали, впало в пісок. Це все вимию геть. Буде все чистенько, гарненько. Що в нас? Та що? Поки нічого, працюємо далі. Це ось ці регулювачні пластини. Пластини, що в нас під е, цим, під тим стаканом е, встановлюються. Так вони і є, наче подивився вчора відео, так їх по кількості і по розміру, так, так воно і є. По проміжутки теж, мабуть, завтра заїду, куплю підшипники, треба поміняти там підшипники. Бо показував вже. Так. О, думаю, що буде, буде good лимонад. Звісно, все назад скотить, восстановить. Це просто, а все ще, наче болтики всі складаються, але, як завжди, чогось бляха не вистачить. Це ж так у нас завжди, блін. <clears throat> Ну, працюємо далі. Надо якось зараз придумати, як, як витягнути ту обойму. Бо десь дів свого сйомничка маленького знайти не можу. Великий не влазить туди. Зараз треба думати, як його зняти. Так що, якщо вже як буду встановлювати назад, то тоді включусь. Всім гарного сонячного дня. Продуктивного. Щоб не ламалося нічого.